Дорогі маркетологи, ми хочемо вас привітати з цим професійним святом, вже як такі досвідчені фахівці, ось, і випускники коледжу. Побажати вам, щоб ви гарно вивчали маркетинг, потім знайшли гарну, високооплачувану роботу, щоб все у вас виходило і всі мрії збувалися.
Вітаю студентів найкращої професії, а саме вас, майбутніх маркетологів. В першу чергу хочу наголосити на тому, що ви обрали вірну спеціальність, адже вона є креативною та різноманітною. Будь-який продукт не вийде на ринок без вашої допомоги. Тому хочу побажати вам цікавих лекцій, успішних досліджень, креативних ідей. Нехай ваше навчання буде різноманітним та творчим. Навчайтесь новому та будьте креативними. Нехай кожен з вас зробить таку рекламу, яка просто підірве весь ринок.
Коротше, дубль номер 245. Не вмію я таке записувати з першого, але всім привіт! Вітаю вас з Днем маркетолога. Будьте розумничками, навчайтесь добре, слухайте своїх викладачів, вони у вас самі-самі найкращі. І бажаю вам піти працювати за професією після коледжу та університету, а не в кав'ярню, як я. Все, всім пока-пока!
Колеса, я подумки з тобою.
Всім привіт! Мене звати Олександр Мельник. Я колишній студент Боярського фахового коледжу, спеціальність маркетинг. Хочу привітати всіх моїх колег з святом. Сьогодні день маркетолога. Студентам бажаю плідного навчання, тому що в наш час це дуже важливо. А тим, хто вже працює, бажаю плідно працювати. Мирного неба, всього найкращого!
Мої вітання студентам та викладачам Боярського фахового коледжу. Хочу привітати вас з професійним святом – Днем маркетолога. Побажати щастя, натхнення та успіхів. Колись я розпочинала свій шлях так само, як і ви, студенткою Боярського фахового коледжу. Наразі ж я навчаюсь в Національному університеті біоресурсів природокористування України на денній формі за кошти державних осіб. Тому хочу сказати, що все можливо і все в ваших руках. Наполегливості, терпіння та успіхів. До зустрічі в конкурентному середовищі. Па-па!